Ну, на кулемет я вже гадаю, там в мене під 1000 набоїв є. Це добре. Набої під пістолет. Малі батареї, скоріш за все, я продам. Якщо мені коштів буде не вистачати. Тому що нема сенсу їх тримати. Пістолети, які використовують ці набої, вони нічого майже не наносять, там дуже довго мені доведеться роботів тикати. Проти людей так, проти роботів ні, є набагато ліпша зброя. І ще щось, скальпель. Забули. Гаразд, Пітер далі. Побіг. Так, то пізніше. Зараз в будинок залутати. Так, у нас отут один труп і одна шафа. Труп. Взяти все. Плюс шафа. Взяти все. Кулемет ще один, який піде на продаж. Пітер буде повністю фул енергетична зброя на останнє завдання. Один кулемет в мене там буде. Під 50-й калібр і все. Більше нікого не буду ставити під 50-й калібр, нема сенсу. 36 набоїв, багато. Я гадав, в них по 300 буде. 40. Маловато. Але хоча б щось. Давайте сюди, тут ось робот. Ще один. Пістолет і купа набоїв на нього. Це мій, до речі, пістолет, я його скидував. Щоб не тягати з собою.
І набої також я скидував. Не було ні в кого тут на пістолет стільки набоїв. Малих батарей стільки не було ні в кого зроду. Давайте нагору. 300. Донизу. Ось тут один робот. Цих ніколи нічого не було. Тому тут всього два кейса залутати. Ось перший. Пустий. Отже, в ньому щось було цікаве, що я вже забрав. Ось другий, воно ще третій. А, тут декілька їх, я зрозумів. П'ятий. Взяти все далі. Ось цього все забрати. І ось тут один був. Взяти все, перевантаження. І тепер нагору. Тому що нормальний вихід тут лише один. Фух. Давайте донизу. Давайте сюди. Загатимо зараз того виродка, який там стоїть. Скинемо цій подрузі лут, який можна. По максимуму. Падлюка, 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 падлюка. Вектор. Вектор може поки що не поспішати. Залутати цю хрінь. Кінець бою. Вектор.
Забрати, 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 забрати. Далі. Потім може залутати цю хрінь. Забрати, забрати. Далі. Стати десь тут. І Пітер зараз їй скине те, що якби не сильно мені треба. Перезарядити, до речі. Так, спорядження. Ось це. Далі. Ось це. Далі. 1000 таких набоїв. Далі. Пістолет. Ось ця хрінь. Далі. Ось ця хрінь. Ось ця хрінь. Ось ця хрінь. Далі. 1000 таких набоїв можна скинути. І ось ця хрінь. Далі. Вектор. Зібрати все. Є прикол. Пітер зараз під стимуляторами, і коли я дійду до цього, до своєї бази, в нього буде дуже хріново по перкам. І вага зменшиться, яку він носити зможе дуже сильно. Там кілограмів до 50. Стимулятори дуже сильно негативно на нього будуть впливати, так сказати. Тут щось є, ніфіга немає, окей, давайте сюди. Ось тут робот є. Кулемет набої, забрати все. Ось тут робот є. Взяти все. Ось тут робот є, взяти все. Тут нічого немає, ось тут робот є. 208 набоїв, взяти все. В ось цій хріні є щось. Динаміт, взяти все. І виходимо звідси. Ось тут є робот. Взяти все. Ось тут один валяється. Взяти все.
І тут один повинен валятись. Ось. Також взяти все. Не взяв начебто. Взяв. Та й більше тут нема нічого. Тепер сюди. Тут ще є один робот. Взяти все. Тут більше начебто горщик ще є. Ключ. Взяти все. Нахрен цей ключ треба, я не знаю. Але хай буде. Можливо, це був, до речі, ключ від камер. Вона ним не скористалась і все. І я також, дебіл, ним не скористався, бо я не лутав. У мене був, так сказати, персонаж, який з легкістю вскрив ці всі грьобані замки. Ніфіга. Ніфіга, скоріш за все, ніфіга тут також. Ні, вони підлітали тільки тому, що у них не було чим стріляти. Ось є роботи, тут два штуки, як мінімум. А то й три. Все, по цим роботам-гуманоїдам все. Ходімо, викладемо чи скинемо це вектор і залутаємо інше. Тут цей склад досить таки об'ємний, величенький.
Так, що у нас тут по добру? Один такий пістолет, два таких. Далі. Сотня набоїв, малих батарей. 8 мін, одна рушниця, 425, 7,62, 3 мінігани під 7,62, 1000 набоїв, мала ядерна чи ядерна мікробатарея. Якось так вона називається. Взяти. Далі. Взяти. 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 Якого біса їх так багато? Цих предметів. Це начебто все забрав. Давайте я збережу гру на всякий випадок. Інтерес. Так, 500... 512. Збереження. 512 збереження. Ух, складно. 3 години вже стрім іде, і я ще досі не зможу закінчити це завдання. Хоча ми його вже закінчили, нам треба вшиватись звідси, але лут, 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 лут. Ось тут один. Потім ось тут один. В якого нічого немає. Ось тут один. Взяти все. Ось тут один. Взяти все. Ну, в цьому будиночку ніфіга немає. Є ось в цьому будиночку тут всередині. Тут, по-перше, робот. 300 з копійками набоїв. По-друге, ось ця хрінь. Скриня. Давай відчиняйся. Стимулятор. Стимулятор зараз у Пітера використаємо. На той випадок, якщо на нього хтось нападе. Тут щось більш небезпечне, чим таракани є? Немає. Окей, тоді на верхній поверх. Ось є труп цивільного, в якому куча різного лайна. Знову стимулятори.
І полиця з аптечками. Аптечки нам не сильно і потрібні, особливо перші. У мене є лут більш такий. Падлюка. Ну і от скажіть мені, будь ласка, звідки ці виродки вилазять? Задовбав, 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 задовбав. До біса нудні виродки, ці таракани. Так, робот. Один. Забрати все. Тут декілька таких роботів. Забрати все. Забрати все. Так, давайте занесемо тому, кому хто тут ближче, і далі тупо вже виводити час. Далі вже тупо час виводити своїх персонажів. Там декілька людей ще є, яких можна залутати чи забити різним лайном. І по ідеї, якщо я зараз там на початку залутаюсь, якраз повинно стати все всім. Тобто мені не обов'язково, так сказати, далі сильно паритись по вазі.
400. Джон. Так. Отак. Отак. 400 штук. 2000. Багатенько. Мікробатарей багатенько. Я сумніваюся, що мені навіть доведеться лутатись на наступній локації, щоб якось вижити. Типу, набоїв у мене більше, ніж треба. Тупо йди і гати все, що рухається, без проблем. Якби ще зброя була нормальна, скорострільна, яка наносить нормальну шкоду і випускає досить таку нормальну кількість куль, щоб вона клала цих грьобаних роботів. У мене такого добра немає, на жаль. Так, окей, пачка. Пачка, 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 новий рівень в неї. А тут нічого і не зробиш. Хай буде важка зброя. Максимальний рівень. І хай сходи залутає тут робот-павук, робот-павук. Бегемот. Пустий. Окей, тоді два роботи залишаються. Ось цей. 1000 набоїв ще є. І ось цей. Так, новий рівень 30. І до чого тут метальна зброя? Ні, важка зброя. Давайте я її вкачаю. 128. Далі.
At ease, brother.
Є. Виїхали.
Ну, завантажиться чи ні? Чи вилетить? Є. На всякий випадок збережусь, щоб гра не вилетіла. Є 513. Вона любить час від часу вилітати, і мені це не сильно подобається. Так, останній бункер це ось цей. О, їхати недалеко, до речі, треба. Так, що по Пітеру? Спорядження, вага 325 кг може поки що носити, це добре. Давайте спочатку порозмовляємо.
This is it, brother. The
Далі залишається дім тільки фінал. Ось ця гора, наскільки мені відомо, це вже фінал з трьох локацій.
This is it, brother. Final.
Ну, три локації між собою. Одна локація, три мапи, яку треба пройти. Повернутися до бункера нам не дадуть можливості. Тому по максимуму все, що можна, закупляємо, все, що можна, продаємо. І вирушаємо, так сказати, на ту грьобану локацію. От тільки що тут закупити можна, що мені знадобиться. Дротики ніхрена не потрібно. Будь ласка, по зброї, по набоях. Що в тебе є цікавого, таке, що може мені знадобитися в наступній м'ясорубці? Набої на танк не знадобляться. Ось ця хрінь не знадобиться. Ось ця хрінь, можливо, знадобиться. Далі. 12 тисяч. Ось ця хрінь, можливо, знадобиться. Є. Ось ця хрінь, можливо, знадобиться. Є. 53 штуки. Не вистачає грошей. Так, 29. Окей. Давайте спочатку по-іншому. По іншим критеріям пройдемось. Це що? Імпульсна рушниця. Не знаю, що вона робить, візьмемо. Ось це візьмемо. 13 штук. Ось ці набої всі закупимо. Ось ці набої всі закупимо.
Вони нам знадобляться 100%. Торговля. Давайте повертаємось. Так, що тут за шкода? І як вона гарно гатить? 42,64, це не те. 60-80. Дальність 50. Набої ті самі, що в мене під кулемет, тобто їх не так і багато в мене буде цих набоїв. Імпульсна рушниця. Ядерна мікробатарея. Так, 54,78. Оце непогано. Оце непогано. Ліпше за оцю буде. Ліпше, набагато ліпше. Скинути. Скинути поки що все. Спорядження. Ось це сюди, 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 сюди. Сюди, сюди і сюди. Ту-ту-ту-ту-ту. Френ. Спорядження. Скинути, скинути, скинути. Тупо все скидаємо, їй ніхрена не треба з собою зараз тягати. Я вже буду вирішувати, що продавати, що залишати. Так, Джон. В автівку не залізе. Окей. Спорядження. Це хай побуде поки що, тут можна зараз по-іншому. Все. Далі. Не вистачає. Все, далі. Далі. Єбать, тут все важке. Можна скинути все, крім медицини, до речі. Все одно Пітеру його піднімати. Спорядження. Скинути, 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 скинути. Далі чисто медицина і його не скидуємо. Ось так. Пітер. Ось це все підняти.
Я зрозумів цей прикол. Все, це спорядження. Так, Джон, Фен, Джон, Вектор. От ще Вектора треба трішки почистити, тому що вага завелика. Скинути, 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 скинути. Тепер нормально.